Вітаю вас, шановні садівники та городники! Скоро березень, найактивніший посівний місяць, і я вже готуюся до нього. Як ви знаєте, я намагаюся сіяти за місячним посівним календарем. І вже розрахувала для себе найкращі дні у березні за місячним посівним календарем для посіву томату, перців, баклажанів, огірків та інших овочів, а також зелені, квітів, коренеплодів, усього. Тож ділюся з вами найкращими золотими днями у березні, коли можна сіяти усе. Записуйте. 1 березня та 2 березня до 16 години. Це дні Скорпіона, а Скорпіон – родючий, вологий знак. Він використовується як для замочування насіння, так і посівів і посадок. Рослини швидко зійдуть, дадуть рясний врожай, який добре збережеться. Овочі будуть великі, з гарним смаком та ароматом, а ще дадуть багато насіння, і воно високої якості, що теж важливо. Далі, 5 та 6 березня – це дні Козоріга, який вважається середнім по родючості знаком. Однак городники полюбляють сіяти культури під цим знаком, адже він дає рослинам силу росту. Вони стають стійкими до несприятливих погодних умов та хвороб. Плоди з таких рослин будуть довго зберігатися, а багаторічні рослини, якщо ви посадите у цей час, довго плодоносити. Також у дні Козоріга добре замочувати насіння рослин, яке плануєте посадити. І найпростіший спосіб – це просто замочити його у теплій воді. Тож гарний знак та гарні дні можна сіяти. Плоди будуть середнього розміру та добрий гарний врожай. Далі, 9 березня – це знак риб, а риби – це дуже продуктивний знак. Можна сіяти насіння різних культур, і квіткових, і овочі, і коренеплоди, і зелень, а також можна пересаджувати розсаду або пікірувати її, поливати, вносити підживлення. Все пройде гарно. Знак риб дає рясний врожай. Плоди дуже смачні, однак вони довго не зберігаються, тож треба сіяти усе, що піде до столу, до їжі або для консервування чи на переробку.
Далі, 13 та 14 березня. Це зростаючий місяць у тільці і дуже родючий знак, гарні дні. Місяць у тільці дає великий врожай і плоди дуже гарно зберігаються. Ці рослини, крім того, добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість. Насіння, якщо посіяти у ці дні, може спочатку довго сходити, однак самі сходи будуть дружні, густі, а рослини вийдуть міцні та здорові. Тому сміливо сіємо овочі, зелень, квіти на розсаду. Не втрачайте можливості посіяти якомога більше культур, які вам хочеться виростити. Гарні дні. Далі. Друга половина 17 березня, 18 та 19 березня. Це знак раку, зростаючий місяць, найбільш родючі і продуктивні дні і знак. Рослини, особливо однорічні, чудово ростуть, формують кореневу систему та міцне стебло. Плоди виходять дуже соковиті, смачні, матимуть чудовий аромат, але не для зберігання, не на насіння, а в їжу вживати дуже добре. Сіємо томати, перець, баклажани, капусту, огірки, все, що заманеться. І ще 26 та перша половина 27 березня – це знак Терези. Гарний знак, можна сіяти. Терези, хоч і не вважаються таким родючим знаком, як рак чи скорпіон, все ж таки він підходить для посіву багатьох культур, бо він дає добре зберігаємий врожай, смачні плоди та якісне насіння, стійкість до шкідників та хвороб. Також у ці дні можна пересаджувати рослини. Коренева система добре приживеться після такого заходу. І друга половина 27 березня, 28 та 29 березня. Це знову дні скорпіона, а скорпіон дуже родючий знак. Тому можна висівати, висаджувати і пересаджувати. Рослини швидко зійдуть, дадуть рясний врожай, який добре зберігається, великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом, а ще багато насіння. Тож плануйте посіви у березні за місячним календарем. Усім рекомендую.